Коли ми бачимо дуже багато різних артистів, які ми закидуємо, що вони там поїхали в Москву, не повернулися, поїхали в Москву після чотирнадцятого року і так далі, так далі. Все це через соціальні якісь причини. Тобто в них не були закриті ці базові речі, і в Україні вони їх закрити не могли. Тут не було інструментів, тут не було моделей, які б забезпечили людину от настільки, наскільки це могло б в е, випадку успіху, це як працювало у Москві. І це дійсно воно кружило голову. І Оля, от що я ще раз хочу їй е, окрему подяку за те, що вона сказала: ні-ні-ні, ні, ми так не можемо. Тому коли ти питаєш про гроші це чи про вплив, ні, це не про гроші і не про вплив, це про самовідчуття. Це по-перше. Це по-перше. По-друге, а, на той момент у нас не було, і слава Богу, не було цих спокус, не було такої кількості виступів. У нас взагалі не було виступів. У нас там були певні проекти, певні контракти і пер, певні перші кроки до... Мені здається, то був, то був би непоганий успіх, але ми своєчасно все це припинили. Тобто немає, не, не було тої спокуси, mm-hmm. коли б я сидів і думав, так, мені гроші, чи, чи, чи якась там етична, якась там, якийсь той момент. Такого вибору не було. Слава Богу.